Святий апостол Тома на прізвисько Близнюк був рибалкою з Галилеї. Його покликав Ісус і зарахував до дванадцятьох апостолів. Тома всюди йшов за своїм учителем, слухав його науки, бачив його чуда. Велика була його любов до Ісуса. Коли Христос незадовго до своїх страстей ішов до Юдеї воскресити Лазаря, а учні стали відраджувати Спасителя, бо жиди хотіли його каменувати. Тоді Тома на прізвисько Близнюк сказав до співучнів: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Коли на Тайній вечері серед тої пречудесної до глибини душі зворушливої науки, яку голосив Спаситель апостолам, він сказав: «Куди ж я йду, ви знаєте путь». «Господи, – каже до нього Тома, – не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати твою путь?» Ісус до нього: «Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Святі отці навчають, що цими словами Ісус хотів дати науку не лише Томі, але й усім вірним, що Він є найбільшим і найпершим взірцем для нас, на який ми повинні завжди звертати наш погляд, щоб Його наслідувати. Він є найбільшим учителем, якого ми маємо слухати, якщо не хочемо заблукати. Він є найласкавіший податель благодаті, яка нас освячує в цьому житті, і податель того щастя, яке чекає нас у небі, а найголовніше, що Він єдиний посередник між нами та Богом, що Він заслужив для нас усі ласки і що на нього маємо покласти все наше уповання, аби осягнути вічне блаженство. Як і інші апостоли, святий Тома, коли побачив, як воїни в Гетсиманському саду схопили Спасителя, утік. Він був до такої міри переляканий, що вже після Воскресення, коли Спаситель явився апостолам і вони розповіли про це Томі, він не йняв їм віри. Якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю. Безперечно, що Тома через брак віри согрішив, адже він бачив стільки чуд Христа Спасителя і чув його заповіт про Воскресення. Однак Тома був усього лиш людиною, і не нам його судити, бо ж і Христос його не осудив. Христос вдруге являється апостолам, щоб не дати загинути в безвір'ї своєму учневі. Спаситель стає посеред апостолів і каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки.
І руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий. І відказав Тома, мовивши до нього: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: Побачив мене, то й віруєш, щасливі ті, які, не бачивши, увірували. А в тому вигуку «Господь мій і Бог мій» виявилася вся віра і любов апостола Томи до свого Спасителя. Тома, каже святий Йоанн Золотоустий, який був охолов у вірі і тепер злякався свого гріха і вголос визнав Христа. А за словами святого Григорія Великого, невіра Томи допомогла нам більше, як віра всіх решти апостолів, бо невірство Томи, від якого він зцілився, торкнувшись ран Спасителя, укріпило нас у вірі, що Христос воскрес у тому самому тілі, яке страждало, і що ми так само у тому тілі, в якому живемо, станемо в день Воскресення на суді. Апостол Йоанн розповідає, що Тома був разом з Петром і Йоанном та з іншими тоді, коли Христос після Воскресення явився їм при Тиверіадському морі. Після зішестя Святого Духа святий Тома, як каже святий Йоанн Золотоустий, той Тома, який раніше був слабший у вірі, ніж інші апостоли, став завдяки Божій благодаті сильніший, ревніший і невтомніший від своїх друзів, так що обійшов з проповіддю Божого Слова мало не всю землю і не боявся голосити його навіть найдикішим народам. Він проповідував у Палестині та Месопотамії. Про його проповіді партянам згадують найраніші церковні письменники. Святий Йоанн Золотоустий стверджує, що апостол Тома голосив святу віру в Етіопії, а про те, що він проповідував в Індії, пише святий Григорій Богослов, святий Григорій Великий та інші. Про це ж свідчить і давнє передання, що побутує в тих краях. Ось що розповідає нам передання про побут апостола Томи в Індії. Правитель того краю послав до Єрусалиму одного купця, щоб знайшов там будівничого, котрий зміг би побудувати для нього величний палац. Апостол Тома, почувши про це, сказав, що він будівничий, і поїхав до Індії. Правитель дав йому необхідні гроші, а святий апостол роздав їх бідним і став проповідувати Христову віру. Коли правитель довідався про це, наказав кинути Тому у в'язницю. Та невдовзі брат правителя, що тяжко хворів, мав видіння. Ангел показав йому прекрасну небесну палату, яку побудував для нього в небі святий Тома. Хворий розповів правителеві про своє видіння, а той велів покликати ув'язненого Тому. Апостол навчив правителя правд віри і розповів про те, що добрими ділами ми будуємо у небі найчудеснішу палату вічного щастя.
Після цього правитель і його двір прийняв святе хрещення, а апостол Тома продовжив проповідувати Христову віру. Інше передання голосить, що апостол Тома спізнився на три дні на похорон Пресвятої Богородиці та конче хотів раз ще побачити її святе тіло. Коли гріб відкрили, то знайшли його порожнім. Спаситель возніс на небо свою пренепорочну матір. Святий Тома прийняв мученицьку смерть в Індії, де навертав до Христової віри у всіх кінцях цієї величезної країни. У східній частині Індії, Маніпурі, він навернув до святої віри Тертіяну, жінку тамтешнього правителя, та її сестру Мигдонію. За це погани накинулися на святого і вбили п'ятьма списами. Коли в тисяча п'ятсотому році португальці вперше прибули до Індії, то в Маніпурі знайшли християн, які з передання знали, що їх предки прийняли Христову віру від апостола Томи та його учнів, а саме місто Маніпур ще років сто назад називали місто святого Томи. Мощі святого апостола Томи спочили в Індії, якусь їх частину було перенесено до Едеси і Риму.